Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами про аромати, які мені дарують відчуття знаходження біля каміну. Парфуми, які наповнюють мене теплом, затишком, ну і які, знаєте, викликають таке дуже приємне відчуття розслабленості та умиротворення. І здається, що ви сидите біля каміна, в якому палає вогнище, це тепло м'яко розходиться по кімнаті, світло <clears throat> від вогню освічує там ваше обличчя, інтер'єр і ніби дає можливість трошки сповільнитися, розслабитися і наповнитися якимось таким, знову ж таки, внутрішнім розслабленням. І сьогодні в вашій увазі я запропоную аромати, які викликають в мене подібні відчуття. І почну з композиції, яка мені взагалі неймовірно імпонує. Композиція, яка наповнює також мене відчуттями дитинства, спокою, асоціюється з моєю мамою, ну і з теплом, яке йде від цієї людини. Ну і для мене тотожне з теплом, яке може бути йти від каміну. Це аромат бренду Yves Saint Laurent, композиція Opium, версія в парфумованій воді. У мене це випуск 2009 року. Це сучасна оновлена версія того класичного, іконічного аромату, який зробив парфумерний фурор свого часу. А зараз це вишукана, елегантна, дещо чистіша та лаконічніша в своєму прояві композиція, яка так само переносить нас в далеке минуле, так само дає можливість познайомитися з цим минулим. І цей аромат для мене звучить глибоко, насичено, спецієво, димно, якось дурманливо, розслабляюче, і в той же час є в ньому якась така приємна глибина, в яку хочеться йти, занурюватися. І звучання цього аромату, воно таке іконічне, і це аромат про ноту ладану. Конкретно в цій версії це нота миру, яка знаходиться в серці композиції. Миро разом з жасмином в серці, красива тональність мандарину, конвалії, красива тональність амбри, пачулі, приємна глибина та затишність ванілі. Дуже вас, так знаєте, м'яко огортає, наповнює теплом, спокоєм та умиротворенням і в той же час великою, потужною внутрішньою силою. Дуже класний аромат, люблю його, і він також дарує мені це відчуття, ніби я знаходжуся в затишку каміну і наповнююсь його теплом. Наступний аромат, який дарує подібні відчуття мені, коли я їм користуюсь, це аромат Chanel Chance. Версія також в парфумованій воді. Це красивенне звучання рожевого перцю, Жасмину, ірису, мускусу, пачулі та ванілі теж лаконічно, ефектно, сонячно тепло, якось зігріваюче, є тут якесь приємне полум'я, яке дарує рожевий перець на старті, аромат грає, динамічно проявляється і веде вас в таку приємну глибину, затишок та теплоту, яку може дарувати присутність каміну поруч з вами. Дуже красива композиція, і от в мене такі асоціації виникають саме з цим ароматом. Ще один аромат, звучання якого мені нагадує по відчуттях присутність біля каміну, це аромат бренду Giorgio Armani, композиція Sì, версія Eau de Parfum Intense. Це насичена версія звучання троянди. Троянда знаходиться в серці, красива тональність смородини на старті дарує і приємну кислинку, і приємну таку якусь таку легкість, дуже комфортну, ну і тональність ванілі, бурбонської ванілі в базі веде вас в глибину, веде вас в приємну не десертну солодкуватість, але таку дуже тактильно затишну, якусь теплу. І чорний чай, який там з нотою ванілі разом знаходиться, також дарує відчуття розслабленості, густини, затишку, такого якогось пульсуючого відчуття, яке вас зігріває, наповнює, в якійсь мірі розслабляє, але таке розслаблення з тим, аби далі йти, рухатися до нових звершень, до нових якихось вершин. Дуже красивий аромат, і він також у мене в якійсь мірі асоціюється з затишком каміну. Таким самим красивенним ароматом, який дарує мені подібні відчуття, для мене є аромат бренду Guerlain Chamade. І це, знаєте, така розкішна, елегантна, вишукана класика, яка через роки несе свою красу, яка наповнює простір таким приємно зігріваючим, дуже вишуканим, елегантним, насиченим звучанням. Це аромат про іланг-іланг, про жасмин, про листя смородини, вони знаходяться в серці, гальбаном з гіацинтом на старті. І це досить таки незвичний, нетиповий початок, але характерний для Герлену. Вони часто експериментують з такими незвичними композиціями, якими стартує аромат. Ну і приємна тональність ванілі, санталу в базі, іде в приємну деревину, іде в приємну глибину, іде в приємну якусь таку м'якість. Аромат також неспішно переливається, аромат дуже класно якось довкола вас існує, огортає вишуканістю, огортає теплом, огортає відчуттям теж такої, знаєте, неспішності, коли ви з келихом вина сидите біля каміну, Відчуваєте його тепло, плануєте, щось мрієте, аналізуєте, рефлексуєте, класно проводите час, можливо, в усамітненні самі з собою, або ж в приємній компанії. Дуже красива композиція, і для мене в ній теж є оце таке зігріваюче тепло каміну. Ну і далі такий аромат, який я дуже люблю за його глибоке оксамитове, фруктово-квіткове звучання. І це аромат компанії MP2 Studio Makeup and Parfum. Дуже красиве, таке, знаєте, якесь в міру щільне і в той же час дуже вдало звучить воно в прохолоду. Це, як я сказала, тут і красиві фрукти, це персики, диня, це красива слива, це приємна квітковість серця, фіалка, конвалія, разом з ними троянда в серці і мускус, пачулі, ваніль та карамель настільки, ну от якесь таке ідеальне комбо для мене, для оцього затишного відчуття тепла, яке лине від каміну, от таке саме затишне, тепле відчуття у мене з'являється, коли я наношу на себе цей аромат, коли я його використовую протягом дня. Тепло, розміреність, розслабленість, вишуканість, якась приємна елегантність, ну і, безумовно, суперприємна затишність. Таким самим ароматом, який своїм звучанням нагадує мені присутність каміну поруч, це аромат Mauboussin In Red. Як це класно звучить, як це приємно, знову ж таки, оксамитово вишукано проявляється. Це аромат про нектарин, про півонію, троянду, про бергамот, про яблуко, про смородину. Аромат про деревинні ноти та праліне. Приємна солодкуватість, приємна вишуканість, приємна якась така затишність, глибина, приємна м'якість та пружність і приємне тепло, яке вас огортає, коли ви користуєтесь цим ароматом. От 100% особисто для мене по відчуттям нагадує стан, який от вас огортає, коли ви знаходитеся поруч з каміном, який дарує вам свою таку теплу, м'яку, затишну енергію. Ну і фіналізує мою підбірку ароматів, які нагадують по відчуттях присутність біля вас каміну. Це аромат бренду Lancome.
Це La Nuit Trésor версія Nude. Як це красиво! Який в цьому ароматі красивенний кокос. Кокос разом з ваніллю в базі і лаконічність піраміди, в серці троянда, на старті бергамот. Теж все зрозуміло, все очевидно і настільки очевидно красиво, настільки очевидно затишно, настільки очевидно приємно зігріваюче, жіночно розслабляюче. Теж, знаєте, таке відчуття неспішності дарує цей аромат, відчуття приємної усамітненості, відчуття можливості про щось подумати, пофантазувати, помріяти, наповнитися теплом, глибиною, красою цього аромату, так ніби ви провели декілька годин біля каміну, в спокої, в розміреності, в якихось своїх безтурботних думках. От саме подібні асоціації у мене викликає цей аромат, дуже красивий, жіночний, елегантний. Ну і, власне, він завершує мою підбірку ароматів своїм звучанням, які нагадують присутність поруч десь каміну, в якому приємно палахкотить багаття, промені якого вас приємно зігрівають, наповнюють сонячністю, радістю, теплом, якимось приємним умиротворенням. Саме ці аромати дарують подібне відчуття особисто мені, тому сьогодні я їх з великим задоволенням презентувала вашій увазі. Кожна з сьогоднішніх композицій доступна до розпиву. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, аби замовити відливанти сьогоднішніх героїв. Або ж, якщо вам зручно, перейти в посилання під даним відео на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик. Я також ділюся там своїми ароматами, спілкуюсь на біля парфумерні теми. З великою радістю зустрінуся з вами там, поділюся своїми ароматами сьогоднішньої підбірки або ж композиціями, які привернули вашу увагу. Тому пишіть, не соромтеся. Ну, я щиро сподіваюся, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Ви приємно провели час. Якщо це так, поставте лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємна ваша підтримка. Обов'язково в коментарях також залиште ваші парфумерні асоціації на тему теплоти каміну, знаходження біля нього, які аромати викликають у вас подібні думки, спогади та відчуття. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися вашу парфумерну експертизу. Ну і по традиції під фінал свого відео хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!